Тонкі коржі, легкий крем і аромат теплого молока.
М. К.
Торт «Молочна дівчинка». Це той випадок, коли здається, що над ним працював кондитер.
К. Ся.
Але насправді його легко зробити навіть вперше, без жодного страху. Він виходить дуже ніжний і просто тане в роті.
Він. Ті.
Приготування коржів знайдете в першій частині. Для крему з'єднуємо крем-сир, холодні вершки та цукрову пудру.
Дру.
Збиваємо міксером до густоти та стабільності крему. Для начинки до ягід, в мене лохина, додаємо цукор, перебиваємо блендером, ставимо на плиту, постійно помішуємо, доводимо до кипіння.
Крему.
Додаємо крохмаль і проварюємо до загустіння. Далі знімаємо, охолоджуємо і перекладаємо в кондитерський мішок.
Тіння.
Далі збираємо торт в такій послідовності.
Шок. Ті.
Беремо один корж, викладаємо на нього приблизно по 2 столових ложки крему, гарно розрівнюємо, знову корж, крем.
Корж.
І тут на крем додаємо ягідну начинку, відступивши десь на сантиметр від країв торт.
М. Інку.
І продовжуємо далі робити в такій же послідовності через один корж.
І.
А коржів у нас вийшло 10 штук. Дуже мені подобається, що цей торт виходить високим, має дуже красивий розріз.
Тук. Ім.
В кінці викладаємо крем на останній корж, вирівнюємо, змащуємо кремом також з боків.
Корж.
І далі я обгорнула харчовою плівкою і відправила в холодильник на ніч для стабілізації.
І.
Але якщо у вас є ацетатна плівка і кільце, то помістіть торт туди.
Але то.
Ну а якщо немає, як у мене, то не страшно. Вранці я дістала торт, ще трошки вирівняла кремом, який залишила. Так як я цей торт робила собі на день народження, то вирішила прикрасити його ось таким от декором з вафельної бумаги. Як його зробити, поділюся в наступному відео. Зберігайте!